Привіт, друзі! Ви на каналі Kate's Speaking. Душевно і зрозуміло про англійську мову. Слава Україні! І поїхали! У цьому відео поговоримо про те, як в англійській мові можна говорити про передбачення на майбутнє. Справа в тім, що у нас є два способи це робити: через Future Simple і конструкцію to be going to. І ці дві конструкції матимуть дещо різний контекст. Якщо ми використаємо Future Simple, це буде означати, що передбачення є суб'єктивним, тобто нам просто так здається, у нас є така думка або, можливо, передчуття, але якихось доказів у нас немає. Ми так вважаємо, або, знову ж таки, нам так здається. Тоді використовуємо Future Simple. I think it will rain tomorrow. Думаю, завтра дощитиме. It will rain. У мене немає доказів, підстав так вважати. Я просто так відчуваю або так вважаю. Це Future Simple, суб'єктивне передбачення.
What I'm actually really curious about is if one day it'll be possible to repair, rebuild, and augment our own bodies.
Якщо ми хочемо сказати, що наше передбачення має якісь підстави, докази, тоді це буде об'єктивне передбачення, і для того, щоб підкреслити, що це об'єктивне передбачення, нам слід використовувати конструкцію to be going to. Наприклад, ми бачимо, що находять хмарки, небо стає темним, сірим. Тобто ми бачимо, що, скоріше за все, почнеться скоро дощ. Тоді нам слід казати "It's going to rain", "It's gonna rain". It's gonna – це скорочення від it is going to. It's gonna rain, тобто у мене є підстави, докази так вважати. It's going to rain. Перекладаються вони ці дві, і it will rain, і it's gonna rain абсолютно однаково, але мають різне забарвлення. Або, наприклад, я бачу людину на гілці. Я бачу, що ця гілка починає тріскатися. Тоді я скажу "You're gonna fall, you're going to fall". Ти впадеш. Ти впадеш. Я бачу, що для цього є всі підстави. Ти впадеш, you're gonna fall.
You're going to practice and use 12 proven negotiation tactics that I developed as an FBI negotiator.
Також деякі граматичні посібники називають ось ці от об'єктивні передбачення як дією, яку ми бачимо, що вона починається. Я бачу, що гілочка починає ламатися, і розумію, що зараз почнеться дія того, що людина впаде. Є ще така інтерпретація. Друзі, якщо вам потрібна допомога у покращенні вашої англійської мови, підвищенні вашого рівня, запрошую на індивідуальні заняття зі мною. Мій Ось така от різниця. І я хочу зараз, друзі, підсумувати. Подивіться ось це от відео, буде десь тут, про використання Future Simple і конструкції It's going to на майбутнє взагалі. Там все детально описано. Конструкція It's going to be, to be going to використовується, коли ми говоримо про щось, що ми плануємо, маємо намір зробити або збираємось це зробити на майбутнє. Або коли ми хочемо показати об'єктивне передбачення, тобто два аспекти конструкції to be going to. Планую, збираюсь і маю намір і об'єктивне передбачення. І також future simple, там загальне майбутнє, обіцянки, пропозиції на майбутнє, спонтанні рішення і суб'єктивні передбачення. Суб'єктивні передбачення future simple, коли вони не мають під собою якихось доказів. Також, друзі, був цікавий момент. Я дивилася якийсь серіал, і там був переклад фрази, щось, я вже точно не пам'ятаю, але було щось по типу, була оригінальна фраза "You're gonna fall", і переклад робили як "ти збираєшся впасти". Але навряд чи адекватна людина буде збиратися впасти. Тому це моменти перекладу. Людина, котра перекладала цю фразу, не знала, що конструкція going to не завжди перекладається як "збираюсь". Іноді вона перекладається просто як майбутній час з акцентуванням того, що ми маємо докази. Або навіть якщо ми хочемо підкреслити, що ми дуже-дуже сильно в цьому впевнені, теж підходить.
And it's a really lovely dish. I think you're going to love it. I'm going to.
Ось і все, друзі, тепер ви мої професіонали у тому, щоб робити передбачення англійської мови. Користуйтеся цим. Також ви можете тепер розуміти, що людина має на увазі, коли вона каже рівень її впевненості, у цьому рівень суб'єктивності або об'єктивності. Як завжди, дякую за увагу, чекаю на ваші коментарі, лайки, вподобайки і до зустрічі у нових відео.